Доброго дня, мої малята! Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, нехай вона росте. Я всміхаюсь дощику, друзям усміхаюсь і зичу всім добра. Дітки, послухайте загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Що це? Так, це весна. Дітки, весна сьогодні хоче з вами пограти в гру. Весна яка? Відповіді на запитання ви побачите в малюночках.
Весна яка? Весна зелена. Весна яка? Весна сонячна. Весна яка? Весна чарівна. Весна яка? Весна світла. Весна яка? Весна різнокольорова. Весна яка? Весна квітуча. Весна яка? Весна весела. Весна яка? Весна тепла. Весна яка? Весна запашна. Весна яка? Весна привітна. Весна яка? Весна дощова. Весна яка? Весна працьовита.
Молодці, дітки! Ось яка гарна весна! До побачення!